Всім привіт! Вітаю вас на каналі Марусина Кухня. Сьогодні я поділюся з вами рецептом смачної кабачкової запіканки. Готується така запіканка дуже легко. Її зможе приготувати навіть та людина, яка ніколи не була на кухні і готує вперше. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Отож, розпочнемо. Спочатку нам потрібно натерти кабачки. Натираємо кабачки на тертку з великими дірочками. Кабачки хоч і молоденькі, але я почистила їх від шкірочки. У мене кабачки домашні, я їх щойно зірвала зі свого городу, тому вони дуже соковиті.
Є один дуже важливий нюанс. Кабачки потрібно посолити, перемішати з сіллю і поставити на друшляк, щоб стекла лишня волога, сік з кабачків, щоб стік. Тому що в мене кабачки домашні і вони дуже соковиті. От. Не знаю, які кабачки там з базара, буває, що вони вже там на базарі по декілька днів їх носять, продають, виносять на ринок, то вони бувають не такі соковиті. А домашні кабачки, вони зазвичай дуже соковиті, он просто сік такий. Тому солимо їх, гарно перемішуємо з сіллю. Я перекидаю це все на друшляк. Отак кабачки пересипаю сюди.
Ось бачите відразу, скільки соку стає багато в кабачках. Не дуже соковиті, тому я все роблю отак. Викладаю ось сюди друшляк. Коли друшляк падає в миску, не хоче стояти, то я роблю отакий лайфхак. Запихаю туди ложку отак, і ложка не дає йому впасти. Ось, все, він висить практично в повітрі. Дірочки всі звільнені, і сік може гарно поступати в миску, стікати. Поки з кабачків стікатиме сік, ми почистимо цибульку та поріжемо її. Також почистимо моркву і натремо її на грубу тертку. На пательню даємо трошки олії і висипаємо нашу цибульку. Коли цибулька почне робитися прозорою, додаємо моркву. Перемішуємо і пасируємо. Буквально пару хвилин. В цьому рецепті співвідношення овочів не є дуже важливим, тому я не уточнюю вагу моркви до грамів. Плюс-мінус 50 або навіть 100 грамів не змінить смак вашої запіканки.
Додаємо сюди на сковорідку фарш. У мене фарш курячий. От, і беремо його по всій сковорідці, щоб підсмажити трошки.
Просто отак перемішуємо з морквою, цибулькою.
В моїй сім'ї дуже люблять цю запіканку, тому я завжди готую велику порцію. Хочу відразу сказати, що в мене рецепт подвійний. Я цю запіканку роблю подвійний рецепт на дві порції. Якщо вам потрібно одна порція, то розділіть усі інгредієнти, які я написала, на двоє. Беремо, присолюємо фарш, додаємо чорного меленого перцю.
Зверніть увагу, що я продукти всі солю окремо. Кабачок я посолила в мисці вже там, коли натерла. Фарш, моркву, цибульку я на пательні підсолила.
Залишаю на пательні, нехай трошки охолоне. А ми тим часом поріжемо пучечок кропу. В окрему посуду розбиваємо 4 курячих яйця. Шановні глядачі, запрошую вас підписатися на мій канал та підтримати український YouTube. До яєць додаємо склянку сметани. Збиваємо до однорідної маси. Трошки присолюємо.
І беремо наші кабачки. Виймаємо нашу ложечку, яка тримала друшляк. І я вам хочу, друзі, показати, скільки тут води. Ось ви подивіться. Гляньте. Тому воду обов'язково відціджуйте. Я вилила водичку. Тепер я висипаю ось сюди наш кабачок. Так, до кабачка додаємо фарш із морквою, цибулькою.
Так. Трохи перемішуємо це все і додаємо нарізаний кріп. Хто дивився уважно відео, то вже замітив, що всі інгредієнти я солила окремо, тому зараз вже не солю. Для приготування запіканки я беру скляну форму розміром 24 на 30. Добре змащую її вершковим маслом.
І посипаю манкою, для того, щоб легко відстала запіканка. Масу викладаємо у форму та рівномірно розподіляємо по дну форми. 3 помідори нарізаємо кружальцями та викладаємо поверх кабачкової маси. Ви не повірите, я готую, а в мене вже аж слинька біжить. Смакота буде неймовірна. Тепер я заливаю це все заливкою з яєць і сметани. На перший погляд заливки виглядає ніби трошки мало, але насправді це все нормально. Тому я її отак от, щоб вона розтеклася по всьому деку. Трішечки простукую, кабачок ще пустить свій сік і все буде дуже смачно. Випікаємо при температурі 200 градусів 50 хвилин. Але ви дивіться по своїй духовці. Через 40 хвилин посипаємо зверху тертим сиром. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове наступне відео. Запрошую підписатися на канал та підтримати український YouTube. Ще цибулькою зеленою посипаємо. І залишаємо в духовці ще на 10 хвилин. Ну ось, отака в мене вийшла запіканка, вже витягла з духовки. А ви подивіться, яка вона соковита, гляньте, он там все ще кипить попри край. Запах стоїть неймовірний, як вона пахне.
Смакота! Хто буде їсти разом з нами, всім смачного. Було б цікаво почитати в коментарях, що готуєте ви з кабачків, які страви. Я думаю, що кабачки всі люблять.
Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю здоров'я та мирного неба. І до зустрічі на Марусиній кухні.